Привіт шанувальникам раціонального харчування від євродієтолога. Ось топ порушень підшлункової залози. Підшлункова залоза – це більше, ніж просто орган травлення. Вона контролює рівень цукру в крові та виробляє ферменти, що визначають, як ефективно ми отримуємо енергію з їжі. Коли її робота порушується, ми відчуваємо втому, набираємо вагу та втрачаємо енергію. Перша. Інсулінорезистентність. Клітини перестають реагувати на інсулін, цукор в крові зростає. Це призводить до накопичення жиру, особливо в області живота, та різких змін енергії та апетиту. Друге. Гіпоглікемія – низький рівень цукру через надмірне вироблення інсуліну. Симптоми включають слабкість, запаморочення, тягу до солодкого та тривожність. Третє. Хронічне запалення. Запалення руйнує тканини залози, погіршує вироблення ферментів і гормонів. Це призводить до поганого травлення та хронічної втоми. Четверте. Недостатність ферментів. Без достатньої кількості ферментів тіло не може повноцінно перетравлювати їжу. Це викликає здуття, нестачу енергії, проблеми зі шкірою та набір ваги. Останнє. Дисбаланс глюкагону. Глюкагон допомагає розщеплювати жир для енергії. При порушеннях його роботи тіло починає зберігати жир, а не витрачати його. Що можна зробити для підтримки підшлункової залози? Обмежте прості вуглеводи та цукор. Їжте невеликі, збалансовані порції кожні 3-4 години. Додавайте в раціон ферментовані продукти та ферменти при потребі. Регулярно рухайтеся для підвищення чутливості до інсуліну. Слідкуйте за здоров'ям кишечника та печінки. Наше тіло – розумна система, але потребує підтримки. Підшлункова – це ваш енергетичний двигун, бережіть її. Поставте вподобайку, якщо хочете більше постів про гормональне здоров'я. Пишіть у коментарях. Дякую за увагу, до нових зустрічей з євродієтологом.